Привіт! Знайомтеся, це красуня львівсянки. За 54 гривні і 2,5 години вона привезла мене зі Львова на початок Карпат. Виходжу після Старого Самбора на зупинці Тершів Спас. Дивіться на карті. Красуня, чекатиму тебе на цьому ж місці через 4,5 години. Мій план – пішки з Тершева в село Спас, далі до Спаського каменю, назад у Спас, потім Спаські водоспади, каплиця і повернення до залізничної зупинки. Виходжу з села Тершів. Милуюся краєвидами зимових Карпат. Маршруткою Львів-Турка дорога зі Львова до села Спас приблизно 2 години. Виходите на розмальованій зупинці.
Туристичні шляхи Старосамбірщини. Тут показано, що до водоспаду 2 км, до Спаського каменя 3,4. А от, власне, і село Спас. Гарний знак.
Переходжу другий міст через Дністер і... Привіт, Спас, третій раз. Повертаю праворуч, далі біля церкви Петра і Павла, потім через місток і знову праворуч. У селі туристичні маршрути показують численні вказівники, не заблукаєте. Незабаром по правій стороні знову місток, через нього і далі попри потік дорога веде до Спаських водоспадів, а прямо до Спаського каменю, мій напрям. Дорога починає підніматися вгору і вгору, йду за вказівником садиба під каменем. Це вона і останні будинки південної частини села, а також місце, куди можна доїхати автомобілем від Львова 90 кілометрів. Перескакую через потічок і далі мене чекає сюрприз.
Не знаю, чи я зможу на нього вилізти при такому снігу. Так я собі вибрав супер погоду. Як бачите, глибина снігу є. Вказівника тут внизу нема, так що доводиться йти по собачих слідах на гору. Там якийсь чоловік з псом стоїть із рушницею. Я так розумію, що це мисливець. Зимою я б вам не рекомендував сюди лізти.
Біля входу в ліс поставили інформаційні банери «Читайте, щоб знати». Далі стежка через ліс йде різко вгору. Навколо тихо, гарно і чиїсь свіжі сліди на моєму шляху. Заблудитися неможливо, якщо на деревах ви бачите цифри 5015. Виходжу на першу поляну. Тут розташовані 4 місця, але чи для відпочинку?
Тут нічого нема в першому місці, в другому є стіл, нема лавок. В третьому є стіл, є лавки, які поламали. А тут тільки один стіл.
Поруч розмістили ще одні інформаційні банери для туристів. На поляні глибина незайманого снігу 30-35 см. Далі потрібно йти праворуч, хоч це робити дуже важко, адже сніг мокрий. Звідси є два варіанти виходу до Спаського каменю.
Можна йти сюди направо і потім по кругу поза той камінь наверх, або можна йти сюди наліво і підніматися до каменя вгору, але там дуже крутий підйом. Дуже важко йти, сніг мокрий і досить глибокий.
За деякий час, задиханий і мокрий, я вийшов на гору до Спаського каменю.
Спаський камінь. Вітайте! Ось так він виглядає зимою.
Звичайно, сніг приховав красу і велич цього місця, та й емоції не такі яскраві, як це було перший раз.
Ви це бачите за деревами там? Щоб я був багатим, як ті камені. Я в шоці, яке ж воно величезне. Прямо серед лісу на горі. Спаський, він же Соколів камінь, він же чортів камінь. Висота оцього найвищого 24 метри. А он на тому, бачите, там наверху хрест поставили. Тут немало людей розбилося, які вилазили туди наверх. Ну, наскільки я знаю, оце якраз і є чортів камінь. Подивіться, на чому він тримається. Він просто стоїть на схилі і невідомо як. Кажуть, що колись він як покотиться туди вниз, просто там все поламає, повбиває по дорозі. Це слів нема. Навіть знизу воно виглядає гігантсько. А дехто навіть туди наверх вилазить. Я в шоці. До речі, зверніть увагу. Ці камені — це є місце сили. Ну це, звичайно, видовище. Дуже цікаво. Навіть відломується, то реально пісковик, бачите, вон пісок сипеться. Це для фанатів скелелазання класне місце.
Взимку тут ходити не дуже цікаво і небезпечно, адже не знаєш, що під снігом, тому можна послизнутися, впасти і отримати великі неприємності.
Навіть в таку пору року із такої точки мене ці каміння все одно вражають.
Порада: відвідайте Спаський камінь в сонячну та суху погоду. Я вертаюся назад у село Спас. До речі, тут можна побачити місцевий транспорт або те, що від нього залишилося. Акуратно переходжу місток через потік, повертаю ліворуч і прямую до Спаських водоспадів. Насправді, це штучно створені перепади на потоці Дубень Великий. Так виглядає перший перепад у різний період року. До другого перепаду потрібно йти дорогою кілометр. Просто перейдіть потічок, щоб оглянути другий перепад ближче.
Навіть не знаю, чи це можливо по тому йти чи ні. Хіба йти так от боком. Я перейшов на другу сторону потоку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І там сьома.
Вертаюся на початок села Спас. Насолода зимовим сонцем безцінна. При вході в село біля мосту починається дорога попри Дністер. Йду нею прямо майже 500 метрів у напрямку гори. Каплиця розташована під горою, де було замчище.
Ось так тут всередині. Багато образів. Центральний образ. Каплиця і тут є криниця з водою.
За старання не забудь поставити лайк, а я додому, моя красуня не чекатиме.